Випадки потрапляння на гачок кібершахраїв на Закарпатті дедалі частішають. Закарпатські правоохоронці у 23-му році зареєстрували більше тисячі фактів шахрайства. Серед них традиційні схеми обману з банківськими послугами, телефонними дзвінками та покупками в інтернет-магазинах. Про це повідомив на брифінгу заступник начальника слідчого управління Нацполіції Закарпаття Володимир Пукман.
У 2023 році ми спостерігаємо збільшення випадків, коли люди потрапляють на гачок шахраїв. Звичайно, в цьому є причина. Однією з таких причин це постійний розвиток електронної комерції, переорієнтація великої частини громадян на здійснення покупок онлайн, а також попит у актуальних товарах, ну, зокрема пов'язаних із війною. Всім цим користуються злочинці, переформатовують свою якби злочинну діяльність і на зазначену сферу. З початку повномасштабної війни в Україні шахраї відкрилося у лапках нове вікно можливостей. Це вони користуються емоціями людей, зокрема співчуття, страху, а також їх скрутним становищем, в тому числі і матеріальним. Якщо зупинитися конкретно на нашому регіоні, то впродовж 5 місяців цього року співробітники поліції зареєстрували 1143 кримінальні правопорушення, передбачені статтею 190, це шахрайство Кримінального кодексу України.
До правоохоронців чи не щоденно надходять звернення від громадян, які потерпіли від кібершахраїв. Їх, за словами начальника відділу дізнання Нацполіції Закарпаття Петра Дідика, умовно розділяють на кілька груп.
Перший вид – це шахрайства, учинені шляхом створення фіктивних оголошень про продаж товарів в інтернет-магазинах, соціальних мережах. До прикладу, це можуть бути OLX, Prom.ua, Instagram. Другий вид – це телефонні дзвінки від шахраїв, у <clears throat> яких останні представляються представниками банку або служби безпеки, повідомляють потерпілих про спроби здійснення атаки на карткові рахунки останніх, викрадення з нього коштів, необхідності продовження дії кредитної картки з подальшою перспективою отримання реквізитів цих банківських карток, пін-кодів, CV-кодів, дати терміну. І четвертий вид – це фішинг, це вид шахрайства, який відбувається <clears throat> з використанням фішингових сайтів, коли зловмисники копіюють сайти, використовуючи їх схожі імена, аналогічний дизайн. Зокрема, це можуть бути як платформи оголошень, сервісу, обміну валют, служб доставки або інших ресурсів, на <clears throat> яких користувачі вводять дані карток для оплати.
Попри це, на Закарпатті на постійній основі проводять роз'яснювальну роботу з населенням, аби фактів шахрайства ставало дедалі менше. Правоохоронці розробили основні поради, аби вберегтися від кібершахраїв.
Має бути сильний Код, пароль. Не потрібно його, щоб він не повторювався у вас на декотрих облікових записах. Бажано, наприклад, якщо ви здійснюєте онлайн-купівлю із різних площадок, ні в якому випадку, ну як ні в якому, предоплату бажано не давати, не переходити ні по яких посиланнях, тому що є безліч клонів сайтів. Звертати увагу на URL посилання самого сайту, бо може писати, наприклад, там olx.2.com.ua, і це вже буде сайт, на який ви перейдете, і звідти люди свої дані вбивають банківських карточок і вже мають шахраї доступ до їхніх карточок.
Працівники Нацполіції Закарпаття закликають бути уважними та завжди діяти із холодним розумом, аби вберегти себе від будь-яких шахраїв. А у випадках, які насторожують, необхідно негайно звертатися до Департаменту кіберполіції України.